Вітаю. Традиційно щоп'ятниці ми у прямому ефірі. Сьогодні у студії начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, власне, ми поговоримо сьогодні в загальному про підтримку родин героїв, про підтримку сімей у кризових ситуаціях. А я нагадаю принагідно також нашим глядачам і слухачам, що ми працюємо в ефірі телеканалів Тернопіль 1 та НТБ, також у Радіо, Радіо Файне місто 106,8 FM і Проводовому радіо. Ви можете приєднуватися до розмови, ставити ваші питання. Номер телефону студії 52 11 44. Також триває онлайн-трансляція на сторінці міського голови Тернополя у Facebook. А ми, власне, розпочнемо із питань щодо підтримки родин героїв. Знаю, що є програма відповідна. Розкажіть, що вона передбачає.
Так, загалом така підтримка є, власне, якраз для людей, котрі втратили своїх рідних на війні, а саме або ж чоловіка, так, або ж і батька дітей в тому числі, або ж сина, так. Власне, якраз у нас є 169 родин, котрі, власне, є в нашому полі зору. Ці родини можуть звертатися до наших фахівців в Центр соціальних служб за надання тих чи інших допомоги. Також дуже важливо, в нас є Viber-спільнота, власне, якраз даних родин. Вони Працюють постійно і на зв'язку з фахівцями соціальної роботи, з працівниками Центру соціальних служб. Кожен окремий фахівець закріплений за тієї чи іншої родини по територіальному принципу або ж за потребою, власне, якраз родини. Тому програма діє із березня місяця. Якраз, власне, якраз вносяться правки на сесію Тернопільської міської ради, додаються кошти на програму для того, щоб якісно могло функціонувати і гаряча лінія, і телефон довіри, і додатково ще ж і можна було зробити якісні екскурсії, а також можна було інформувати через різні навіть продукцію.
Знаю, що у місті також діє окрема програма, яка передбачає підтримку саме дітей-героїв. Так, під час неї дітям організовують екскурсії. Зокрема, розкажіть детальніше про цю програму.
Власне, якраз програма «Діти героїв» вона забезпечена для наших дітей Тернопільської міської територіальної громади або ж внутрішньо переміщених осіб, власне, якраз котрі зареєстровані, власне, котрі втратили батьків, так, котрі втратили годувальника першочергово. Дані заходи, власне, якраз поширюються на території Тернопільської міської територіальної громади. Ми побачили велику потребу підтримки таких дітей, оскільки війна зараз внесла великі корективи, потрібно, власне, якраз і соціальний захист, і юридичний захист, і психологічна допомога таким дітям. Дана програма, власне, якраз носить, власне, все ж таки такий більш соціально-психологічну підтримку сімей, ось, котра допомагає, власне, якраз і організації екскурсій. Дітки були за цей час на різних екскурсіях. Вони були і в приватних підприємців на екскурсіях, вони були на водних атракціонах, вони два рази були на зустрічі із міським головою, на екскурсії в Тернопільській міській раді, тобто діткам найбільше дуже сподобалося. Вони були в пожежній частині в ДСНС. Дітки зараз записались уже на екскурсію до стоматологів. Так, у нас якраз є окремі підприємці, котрі запропонували також зустрітися. Вони готували їжу в Максимі, тому також при нагоді хочу нагадати все ж таки слухачам про те, що, можливо, якщо ви маєте ідеї організації екскурсій для діток, організації можливостей якісь для дітей, котрі, власне, якраз втратили героїчних своїх батьків, ви можете звертатися, зараз можу сказати, назвати два телефони, за якими ви можете звертатися для того, щоб, власне, якраз передати нам інформацію. Ми з вами обов'язково скоординуємося, зв'яжемося. Це один із телефонів, це 098 180 71 30, а також інший телефон це 098 174 77 41. Власне, загалом, якщо говорити про програму, як таку звіт, тому що ми мали вчора теж таке звітування перед міським головою, перед заступниками міського голови, ми можемо говорити про те, що всього було 77 заходів, це впродовж, по факту, 3-4 місяців існування даної програми. Це з них і 14 майстер-класів, і 4 вистави, і літературні, терапевтичні зустрічі були, це, зокрема, 21 ми так порахували в загальному, так? І концерти були, загалом різні були заходи, що стосуються, власне, якраз розважального характеру, І також обов'язково залучення до тих чи іншої діяльності в нашому місті. У нас був День захисту дітей, у нас була проща в Зарваницю, де всі мали можливість з'їздити, але це більшості для родин було так, що матері могли поїхати, дружини аналогічно так само. Багато заходів також реалізуються разом, що батьки з дітьми можуть приходити. Я знаю, що це тільки попереду, тобто ми будемо розвиватися, ми будемо активно діяти. І я хочу сказати, що в цьому випадку ці сім'ї не мають бути сам на сам. Тобто це в нас є велика громада містян, котрі один одному мають допомагати, один з одним співпереживати, а також підтримувати однозначно.
Власне, діти з радістю долучаються до таких заходів, так?
Так, звісно, власне, якраз ці екскурсії координуються Центром соціальних служб, це наша комунальна установа Тернопільської міської ради. Ось тому дітям дуже подобається, діти ходили і в Центр науки, і, власне, якраз ходили і були, власне, в різних водних атракціонах, в тому числі на теплоході спільно були також всі разом із батьками. Ну і в тому числі аналогічно дітям показували різні види спорту водні саме, і це їх теж дуже їм сподобалося. І дехто навіть із дітей записався уже у секції тих чи інших видів спорту.
А як, власне, діти можуть долучатися до оцих всіх активностей? Чи потрібно кудись їм звертатися?
Однозначно, в нас є різні джерела, власне, якраз інформування про таких сімей. Дуже важливо, щоб, власне, якраз ми зазвичай координуємося з сім'ями безпосередньо. Ми долучаємо однозначно батьків у Viber спільноти, тобто в нас є окрема спільнота родини загиблих, так, є окрема спільнота, власне, якраз і дітей от наших героїв. Там зазвичай долучені матері дітей, тому ми активно з ними комунікуємо, зокрема, пропонуємо їм заходи. Співвиконавцями даних програм є управління різні Тернопільської міської ради, це управління фізичної культури і спорту, і культури і мистецтв, і охорони здоров'я, і інших загалом управлінь, котрі по факту всі управління долучені до реалізації даної програми. Відповідно, вони кожного місяця нам пропонують ті чи інші заходи, ми їх формуємо у великий загальний захід, робимо, власне, якраз форми, Google форми, і батьки вже заповнюють, куди діти хочуть, по інтересах, по зацікавленості, власне, якраз куди вони хочуть піти. І це теж дуже добре, тому що є багато, власне, якраз захоплень, і таким чином дітки розвиваються, і таким чином дітки, власне, якраз комунікують з іншими дітьми. Це дуже важливо.
І, власне, підприємці, як ви згадували, можуть долучатися так до доброї справи, скажімо, і пропонувати.
Однозначно, ми будемо дуже просити не тільки підприємців, можливо, хтось захоче здійснити якусь креативну ідею. В межах програми також є така можливість. Ви можете звернутися до нас або за номером телефону, або управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради. Зокрема, ми знаходимося на Шевченка 1 в 11 кабінеті, можна підійти туди, і ми також можемо, власне, якраз за запитом, ми можемо навіть коригувати або ж спільно організовувати ті чи інші ідеї.
Знаю також, що ваше управління здійснює соціальну підтримку сімей, які потрапили в якісь кризові ситуації. Так, знаю, що днями відбулося відкриття денного центру соціально-психологічної допомоги. Розкажіть, що це за центр, хто і які послуги може там отримати?
Власне, якраз в Тернополі існує ціла така велика мережа спеціалізованих послуг по протидії насильству за ознакою статі та домашнього насильства. Власне, якраз останнє домашнє насильство у нас активно інформується, так, тому що є і загалом добра комунікація і співпраця із ювенальною превенцією, і загалом із поліцією, яка надходить кожного дня у нас інформація про ті чи інші події, котрі відбулися впродовж доби. Ось такі, власне, якраз заходи допомагають попередженню домашнього насильства. Додатково ще також варто зауважити, що це, власне, якраз і протидіяння, тому що при денному центрі існують також дві кризових кімнати. Ми не можемо називати їхні адреси, на жаль, тому що вони є конфіденційні, на жаль, чи на щастя, тому що якщо кривдники, для того, щоб кривдники, власне, якраз не могли знайти людину постраждалу, ось це теж дуже важливо. Денний центр відкрили, ми давно працювали над денним центром. Загалом наше місто війшло в проєкт фонду ООН в галузі народонаселення міста та громади вільні від домашнього насильства. Власне, якраз ми працювали довгий час, це було і навчання фахівців наших, власне, якраз що стосується протидії домашнього насильства та за ознакою статі. От в нас були міжвідомча взаємодія, активно працювала. Ось передувало цій співпраці це відкриття кризової кімнати, це окремий проєкт був «Трамплін до рівності» у 2021 році. Також приїжджали представники фонду ООН галузі народонаселення на відкриття даної кризової кімнати. Це теж для нас дуже цінно, тому що ми відкрили кризову кімнату одну із перших взагалі в Україні. Ось, ну і відповідно зараз дві кризові кімнати. Чому дві кризових кімнати? Тому що в нас відповідно має бути для чоловіків і для жінок, тому що також є звертання і також є можливість аналогічно так само для всіх рівна можливість. Також важливо. Ось денний центр це стане таким добрим та безпечним простором, де у комфортних умовах, власне, якраз будуть здійснюватися і результати оцінки потреб тих чи інших людей. Також можна отримати повністю весь комплекс допомоги. Це і психолога, і фахівця соціальної роботи, і юриста, і інші. Також у нас буде, власне, якраз долучатися і наші партнери, котрі з нами працюють, із громадських організацій, із, власне, якраз першої правової допомоги, це також дуже важливо. Ось, також будуть загалом додатково ще групи взаємодопомоги і самодопомоги додатково, і також це будуть індивідуальні, також комунікації індивідуальна, окрема робота буде проводитися. От, як я вже говорила, що це, власне, якраз для мінімізації, тому що зараз дуже активно Почали зростати все ж таки виїзди і повідомлення по насильству. От у нас один з найбільших, власне, якраз найбільша кількість виїздів в Україні, тобто ми є лідерами з цих виїздів, тому що є дві мобільних бригади по протидії насильству, є окремо ще машина, котра також при управлінні сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей є мобільна окремо також машина, мобільна бригада, котра також виїжджає і на протидію насильству, і в цілому, що стосується захисту інтересів прав дітей, і додатково ще також і, власне, якраз на потреби волонтерських, власне, якраз ініціатив і допомоги. Ось, і скажу ще коротко про те, що в нас загалом, якщо ми говоримо про насильство, так, по протидії насильства, в нас добре функціонує загалом координаційна рада по протидії насильству. У нас є багато партнерів, зокрема долучені і як поліція, так, різних напрямків. Додатково у нас також залучені і представники прокуратури, і суду. Це також дуже важливо для доброї якісної взаємодії, для того, щоб якісно виносити було ТЗП і так далі. Тобто це така добра координація, якою ми насправді дуже пишаємося на рівні України. Ось, і ми надіємося, що через декілька років все ж таки рівень домашнього насильства в нашому місті знизиться. Тобто ми зараз говоримо про те, що є довіра, тому що інформують, тому що телефонують, тому що відчувають безпеку. І ми надіємося, що таким чином ми зможемо подолати, власне, якраз даний момент в нашій Тернопільській територіальній громаді. Ось, ну і даний центр реалізовувався, власне, якраз те, що я називала, за допомогою фонду ООН в галузі народонаселення, спільно з Міністерством соціальної політики, за фінансової підтримки уряду Канади і однозначно за участі Тернопільської міської ради, тому що Тернопільська міська рада надавала приміщення, Центр соціальних служб спільно з управлінням були повний супровід, так, тому що, власне, якраз даний центр є на балансі, балансоутримувачем є Центр соціальних служб. Ось тому це дуже важливо.
Ви згадували, що попередня кризова кімната, так, вона запрацювала ще в 2021 році. Власне, наскільки часто люди от потребують перебування, скажімо так, такої допомоги?
За цей час близько 50 людей проживали в даній кризовій кімнаті. Це від до 10 днів, а деякі і більше. Там ми дивились більшості за потребою, хоча старалися, що це було від 10 до 20 днів максимум. Ось дана кризова кімната це було таким добрим, власне, якраз можливістю для, і в тому числі для поліції, тому що зачасту поліцейські привозили людей в кризову кімнату, поміщали їх, тому що інколи бувало таке, що коли постраждала, не мала куди дітися, так, не мала куди піти. Ось тому в цей час ця кризова кімната багато допомагала, власне, якраз людям себе безпечно почувати. І також, власне, буває таке, що постраждала інколи не може піти від кривдника, бо не знає куди. І, власне, цим інформуванням ми хочемо сказати, що є куди йти, є кризова кімната, це безпечне середовище під охороною, з, власне, якраз правильними фахівцями, котрі нададуть правильну психологічну допомогу і здійснять оцінку потреб, і, власне, якраз за потребою вже будуть реагувати в тих чи інших моментах.
Ви також згадували, що чоловіки звертаються, так, за такою допомогою.
Так, але зазвичай це виходить теж кривдники. Тобто зазвичай цим людям ми відмовляємо, оскільки вони також є кривдниками, на них теж є, власне, якраз тимчасово заборонені приписи. Ось тому ми зазвичай відмовляємо людям, котрі є кривдниками, а не постраждалими. Це теж дуже важлива інформація. Якщо людина є кривдником, який вона потребує насправді захист. Це дуже важливо. Тоді ми працюємо в іншому напрямку, ми працюємо в наданні психологічної допомоги, юридичної допомоги, так, вирішенні якихось спільних питань. Тобто ми працюємо, але ми не можемо, власне, якраз поселяти таких людей у кризову кімнату, на жаль.
Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону студії 52 11 44. Ви можете телефонувати, ставити ваші питання. У нас сьогодні в гостях Христина Білінська, начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей. Власне, у підпорядкуванні управління є така структура, як міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. От розкажіть трошки детальніше про цей центр, чим він займається, знову ж таки, які його основні завдання.
Власне, Центр соціальних служб, він зараз якраз так називається, Центр соціальних служб. Ми, власне, якраз упорядкували назву згідно законодавства. Він займається в тому числі, власне, якраз і реалізацією програми родин загиблих. Ось все, що стосується наданні соціальних послуг сім'ям в складних життєвих обставинах, в тому числі те, що я назвала, і оцінку потреб, і виїзди мобільної бригади по протидії насильству та інших, власне, якраз моментів, що стосуються загалом захисту інтересів сімей, власне, які потребують допомоги в тому числі. Багато ми співпрацюємо із службою справ дітей і Центром соціальних служб, що стосується, власне, якраз сімей, котрі перебувають в складних життєвих обставинах, з прийомними сім'ями. Тобто це така велика-велика об'єм інформації, безпосередньо який здійснює Центр соціальних служб спільно із управлінням сім'ї молодіжної політики, спільно із управлінням соціальної політики, тому що там теж є велика лепта, власне, якраз співпраці. Тому, ну і важливо дуже так, що Центр соціальних служб, я ще раз повторюся, що фахівці Центру соціальних служб ведуть повний абсолютний супровід, власне, якраз наших родин загиблих, комунікацію. Кожна родина загиблих, я так маю велику маю надію, і наскільки я знаю, те, що ми бачимо, те, що ми зазвичай зустрічаємося, вони знають свого фахівця, от вони з нею комунікують, вони мають номер телефону, тобто ведеться повна абсолютна співпраця і взаємодопомога з даними особами.
Також запрацювали минулого року мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Трошки детальніше поговоримо про них, які їх завдання, власне, і кого вони можуть проконсультувати.
Власне, якраз мобільні соціально-психологічні бригади мобільної соціальної психологічної допомоги, власне, дякуючи, запрацювали фонду ООН в галузі народонаселення, також нам раніше ще допомагав ЮНІСЕФ даними бригадами.
Ось з початку повномасштабного вторгнення дані бригади, власне, якраз мали якісні і автомобілі, в тому числі, і, власне, фахівці, в складі яких їздили також наші фахівці Центру соціальних служб. Ось додатково хочу сказати, що мобільна бригада ще створена набагато раніше при Центрі соціальних служб, наказом начальника Центру соціальних служб спільно з службою справ дітей, а також поліцією, патрульною поліцією відбувалися виїзди. Власне, якраз виїзди за заявами. Так, у нас є відповідно заява, так, і відповідно зазвичай це інформування поліції нашої, власне, що впродовж там доби виявлені ті чи інші випадки. І, власне, якраз мобільна бригада виїжджає по ряду адрес. Зазвичай вона виїжджає або ж два рази в тиждень, або ж навіть три рази в тиждень, інколи буває частіше, це вже в залежності від випадків, але в кожну адресу обов'язково наші працівники спільно з Центром соціальних служб, спільно із, власне, якраз поліції. Раніше їздили поліцейською машиною, зараз вже по-різному, відповідно за домовленості, і виїжджають за тими чи іншими адресами. Це теж дуже важливо, це теж дуже потрібно. Також хочу зазначити, що у нас не тільки є місто Тернопіль, але є міська територіальна громада, котра має ще в своєму складі є села, тому теж ми виїжджаємо і туди, якщо є потреба, якщо є запит, однозначно. Недавно виїжджали не одною машиною, тому що не помістилися усі, двома машинами виїжджали в Малашівці, так, це теж наша Тернопільська міська територіальна громада, там теж був окремий запит, і ми також виїжджали для того, щоб вивчити дану ситуацію і допомогти людині, власне, якраз яка страждає від насильства. Ви знаєте, що насильство має різні ознаки, тобто це не тільки фізичне насильство, є психологічне, тому це теж дуже окрема історія, яку варто вивчати, з яким треба бути. Тобто ми хочемо сказати, що дана ситуація – це не окремо відсторонена питання окремо сім'ї, так? Тобто це не закрите питання, тобто це питання загалом нашого суспільства.
Наскільки часто взагалі от мешканці громади потребують от саме такої допомоги? Чи часто звертаються?
Часто буває. Зараз більше 500 виїздів за півроку, це теж дуже багато насправді, якщо ми можемо говорити про 380, по-моєму, минулого року, ця цифра важлива, але зараз більше 500 виїздів цього року, це ми говоримо про те, як ми констатуємо насправді довіру, тобто мешканців громади до тих чи інших, власне, якраз до поліції, до Центру соціальних служб, до управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей. Просто хочу сказати, що в нашому управлінні окремо є сектор сім'ї, котрий є уповноважений, власне, в координації протидії домашнього насильства та за ознакою статі. При ньому, власне, якраз є координаційна рада, очолює координаційну раду заступник міського голови. Це все дуже серйозно, тобто це на високому рівні, всі приходять, зазвичай є повний кворум, повний склад координаційної ради. В координаційну раду входять і поліція повністю, так, які всі, які стосуються, власне, якраз протидії насильству суб'єкти, власне, якраз додатково і входять і працівники Центру соціальних служб, і перша правова допомога, тобто і громадські організації, так, тобто всі суб'єкти, котрі, власне, якраз працюють по протидії насильству, ми збираємося разом раз на квартал і інформуємо, по-перше, після того вирішуємо такі питання. Насправді, після координаційної ради, власне, якраз і ми побачили велику потребу в кризових кімнатах, в денному центрі. От, тому я думаю, що в такому випадку ми завжди говоримо, що у єдності сила, і тільки разом ми можемо зробити набагато більше. Тому, власне, якраз ми всі об'єдналися, всі суб'єкти протидії насильства в нашій громаді об'єдналися для того, щоб, власне, якраз їх подолати.
Але також важливо, щоб і люди, які страждають від насильства, зверталися, так? Бо знаємо, що бувають випадки, що людина не звертається, ну, можливо, не вірить, що їй допоможуть, можливо, боїться з якогось приводу.
Однозначно. Тому ми ще раз декларуємо про те, що в нас є безпечно, що це безпечна територія, тому ми не називаємо адрес, ну, це дуже важливо також. Декларуємо про те, що буде там надаватися психологічна допомога, якщо потрібно, навіть медична допомога, тобто якщо є потрібно, то всі, власне, якраз залучені до тих чи інших випадків, будуть залучені спеціалісти, і, відповідно, це те, що може допомогти людям, власне, якраз пережити спільно з кимось, власне, дане питання. Що вони не будуть наодинці, вони не будуть самі працювати, жити далі в подальшому з кривдником, ми можемо допомогти. Але однозначно, що це має бути вольове рішення самої людини, котра потерпає, так, від такого моменту.
І, можливо, нагадайте, от людина, якщо дійсно потерпає від насильства, які мають бути її дії, куди вона має звертатися, що робити?
Однозначно, вона має звертатися в поліцію. Тобто це однозначна історія, тобто вона має набрати номер поліції і, відповідно, вже звернутися за потребою до поліції. Тоді виїжджає мобільна бригада або ж... І це, якщо є відчуття небезпеки, однозначно всі про це знають, набирається номер поліції, розказується загалом суть питання і, відповідно, вже до тих чи інших моментів поліція реагує, вона зазвичай швидко виїжджає, дуже якісно працює. Я принагідно хочу подякувати нашій і поліції, і патрульній поліції за швидку реакцію, за добру співпрацю, добру комунікацію, якісну комунікацію. Тому це дуже важливо. Хочу ще раз наголосити на якісну, добру взаємодію. І таким чином людина, яка страждає, власне, від домашнього насильства або ж за ознакою статі, може звернутися і бути поміщена в безпечне середовище з якісною соціально-психологічною допомогою.
Ну і підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, власне, і що стосується допомоги родинам героїв і також боротьби з домашнім насильством, які, власне, ви завдання от ставите перед собою на майбутнє як от керівник управління?
Однозначно, якщо говорити, я розділю на дві частини, якщо можна, об'єднаю, так? Якщо ми говоримо про дітей героїв, то однозначно, як і ми ставимо, це обов'язково фінансування якісної програми, так, тому що, власне, якраз на даній сесії буде дофінансування даної програми розглядатися і фінансування, власне, якраз за потребою, це дуже важливо, а також у нас є поїздки. Поїздки, над якими ми працювали, також про які не сказали, але ми працювали більше декількох місяців, і, власне, якраз дітки наших героїв, а також діти учасників бойових дій зможуть поїхати в Польщу. Це буде, власне, якраз поїздка з 27 липня по 10 серпня в Закарпаття, це місто Перечин, але це німецька сторона, власне, якраз організовує даний табір. І там окрема громадська організація дана займається, там 25 дітей, і також 7 дітей-героїв з них поїдуть в Закарпаття, це з 30 липня по 6 серпня. Також в Литву, також важливо, у нас є багато, це вже багато років підряд, власне, якраз відбуваються поїздки у Литву. Також є і діти долучені і загиблих, а також учасників бойових дій. Це 30 липня, так якось дуже поряд дати, так, тому ми, власне, якраз хочемо прозвітувати. І Швеція, місто Ронабі, це нові партнери. 40 дітей поїде, 6 з них, власне, дітей загиблих, наших героїв, поїдуть в Швецію додатково. І також планується окремо наші партнери із християнських церков планують поїздку в США в вересні місяці, власне, якраз дітей, 13 дітей загиблих поїдуть в США на 3 тижні для, власне, здобуття нового досвіду, для комунікації із сім'ями, які будуть їх приймати в США, для можливостей навіть тому тих самих приключень і наповнень, бо це теж дуже важливо для наших діток. Ось, ну і додатково про плани, загалом про те, які є, ми активно виконуємо програму, ми активно працюємо над можливістю для наших дітей в розвитку, власне, якраз напрямку екскурсій, так, наданні якісних послуг для них, для сімей, для дітей. Дуже важливо, що якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка, то я можу ще раз назвати два номери, і ви можете, це що стосується дітей, що стосується, власне, якраз і сімей загиблих, що стосується підтримки таких сімей, бо це теж дуже важливо. І що стосується загалом, якщо ви знаєте, що десь, наприклад, є складні сім'ї в складних обставинах, а ми, ну, не знаємо, так, а можливо, ви знаєте, а ви хочете нас більше нам Про це розказати, то я назву ще раз три номери телефону: 098 180 71 30 або ж 098 174 77 41. І у нас ще є один робочий номер телефону, я його теж зачитаю, це 235 592. Це теж дуже важливо, тому що ми є одною громадою, і нам дуже важливо, власне, якраз в єдності комунікувати, допомагати, власне, якраз виявляти в тому числі, тому що при виявленні ми, власне, якраз допомагаємо тим чи іншим сім'ям. Тому ще раз дякую.
Це от щодо власне допомоги і підтримки родин героїв, так? А як щодо домашнього?
Це не тільки, це аналогічно так само. Я ще раз наголошу про те, що якщо відбувається домашнє насильство, обов'язково звертайтеся в поліцію. Це дуже важливо. Всім відомий номер 102, набираєте і, відповідно, якраз поліція обов'язково відреагує.
Що ж, дякую вам за розмову, дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що у студії була Христина Білінська, начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради. Дякую, що були з нами. До зустрічі.